Вітаю! Хочу в цьому відео відповісти на запитання, яке отримала в особисті повідомлення. Значить, колега пише: «Добрий день, Діана, слідкую за вашим профілем, так, так, так. Далі. Я є майстер цукрової депіляції, починала з ваксингу, потім перейшла, додала ще цукор, але зараз, ну, не вистачає всього цього для того, щоб отримати повний запис. Хочу щось додати. Думаю про обгортання. Що порадите, Діана?» От моя відповідь така. Якщо б мене спитали навіть два роки тому, я, може, і сказала би так, так, давайте, от обгортання – це класний вибір, там, і так далі. А зараз, от, мабуть, все ж таки ні. Дивіться, обгортання, якщо ви живете в місті Європі, Європи, країні, да, в європейській, де люди, ну, скажімо, в спокої, не в стресі живуть, як зараз у нас тут, да, і де є розвинена культура, така певна догляду, спа, там є бальнеологія, Чехія, Карлові Вари, Угорщина, да, Сло... Словакія, да, де є оця культура спа, от там будуть гарно працювати, мабуть, і обгортання. Але якщо ви є в Україні, то дуже е, ну, будьте готові до відношення клієнтів такого чисто утилітарного до послуги. А утилітарне, що це значить? Що е, клієнти не сприймуть послугу обгортання як потрібну, от конче потрібну, розумієте? Утилітарне це значить, шукають просто прямої користі прямо зараз. Так от, з цих послуг, які можна додати майстру депіляції, це буде користь прямо зараз для клієнтів, за якою вони в чергу побуду, пошикуються, да? То є послуги з корекції фігури. І тут, дивіться, є два шляхи: ручний масаж, апаратний масаж. Ручний масаж потребує знань класич, класичного масажу, декількох технік ручного масажу, антицелюлітний, лімфодренажний і так далі. Да? Потребує знань анатомії, тобто це не швидкий шлях, і ти не одразу все ж таки стаєш прямо фахівцем. Да? Вот. І це, ну, кошти, це не тільки час, це ще й гроші на навчання. Да? А, а от апаратному масажу навчитися все ж таки легше. І це легше поставити на такий конвеєр. Да? Тобто ви пройшли навчання навіть онлайн. Да? Я зараз про свої курси також. Е, дійсно, я вам гарантую, що ви пройдете курс, ви будете знати всю остаточну а, інформацію необхідну і по фізіології, і по анатомії, і по фізиці процесу. Да? Потім практика трішки, да? Купили апарат, відпрацювали техніку на два, дві-три моделі, все. Ви працюєте, ви одразу заробляєте, одразу у вас йде запис і повернення грошей. Розумієте, да? Це те, що вам буде легше всього впровадити в практику і почати заробляти вже, а не там вчитися, вчитися, вчитися і вже там колись там і так далі. Да? Ну і я ще хочу сказати такий немаловажний фактор.
Що фізично, чисто суто фізично, по енергозатратам власним, ви, виконуючи апаратний масаж, якщо вас навчили правильно, з ергономікою, да, тіла, да, ви не будете так втомлюватися, не будуть втомлюватися ваші ручки. Розумієте, це також важливо. Отже, та порада така: вакуумний апарат, якщо вистачає грошей або ви берете грант, то ендосферу беріть, от ви не промахнетеся. Яко, якщо грошей там, ну, п'ятнадцять тисяч, вакуумний апарат, декілька з основних баночок, от так от у вас буде запис, розумієте? Тому що корекція фігури, схуднути – це такий запит усюди завжди актуальний. Використовуйте. Диана Спицына, навчу апаратному масажу будь-якому. Легко.